<laughs> Вот она! Вот она моя! <laughs> Ну, ау! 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 О, купил! Спасибо! Спасибо! Счастливого пути! Спасибо! Вот она! А! Красавица! <laughs> У! У! Ау! <laughs> Во! Купил! Моя машина! Спасибо вам огромное! Дай Бог здоровья! Счастливого пути! Моя теперь! Эй! О, стой, стой, стой! Не, не, не надо, все нормально! Машину, говорю, купил себе! Спасибо, спасибо огромное! Счастливого пути! А! О! У! Эй! О! Фу! Жизнь удалась!
Гроші, слава, популярність, розкіш та дорогі бренди. Ось чого не вистачає українському шоу-бізнесу. І так буде тривати доти, поки в ньому будуть працювати відомий продюсер Валентин та його зірка Василь.
Алло, здравствуйте, это Борис? Нет, а жена? А как вас зовут? Толик? Толик, передайте, пожалуйста, Борису, что звонил Валентин из Киева, продюсер. Пускай перезвонит, когда будет возможность. Спасибо. Что случилось с Васей? Чего ты пришел?
Та знаєте, продюсер Валентин, ну щось не то. Ну не то я пою вообще. Ну що це за текст у меня? Тинсі-дринсі, анцвендрай, де ти, де ти, чау-чау, я напротив не скучай. І так 28 раз. Ну що це?
Ну, это хит.
Знаєте, хочеться искусства. Хочеться так, щоб, знаєте, щоб люди в залі сиділи і ридали. От так хочеться.
Вась, но некоторые, когда слушают, как ты поешь, так и делают.
Та ні, я не про то. От хочеться, знаєте, от так, щоб душу виворачувало, щоб на сльозу прошибало. Короче, я вчора посидів там з пацанами. Наверное, буду менять имидж. От така, щоб була шапочка у мене, така кожанка, така гітара, і такий, щоб спецефект був, такий костерчик горів. І отак, щоб камера мене так крупним планом взяла, і так, в общем, ну що, написав вчора пісню.
Не судіть строго. Ти мене не дождалась із армії. Я чуть випив, скотилась сльоза. І попавши в тюрму по ошибочке, твої сині повнив глаза. Конвоїр мені крикне посилочка, мабуть, мама прислала носки. От тебя ж не письма, ні открыточки, щось в грудях порвалось на куски. Возвращался без ног покалеченный, мама больно упала на грудь. И я понял, что ты меня предала, в ЗАГС другим ты держишь свой путь. Вдруг я бачу тебе в платье ситцевом, на руках у тебе мальчуган. І тут, знаєте, отак, как будто так струна оборвалася, так. Мама каже, дивись, вот он, папа наш. А вокруг такий синій туман. Таке вообще. Вообще. Ой, ой, як важко. Таке искусство. Оце, от таке хочеться, продюсер Валентин. Ну так, щоб просто от так, щоб жить не хотілося, щоб. А в конце, як клип будем снимать, то, знаете, надо буде так сделать, щоб такий мальчик маленький бежал и так кричал: «Папа! Папа!» А так со стороны показує, що він з папою одного роста, бо у папи ножок нема вообще.
И много у тебя таких песен, Вася?
Ну, це тільки одну написали, тільки в 5 утра закончили. Ну, це важко, я вам так скажу, такі пісні. Це тільки раз у житті можна написати.
Василий, вот знаешь, у Антона Павловича Чехова, если ты, конечно, знаешь, кто это,
Ні, не знаю.
Вот у него, если в первом акте появилось ружье, то в последнем оно должно выстрелить.
Чого?
Но ты понимаешь, к чему я клоню?
Не понял ничего.
Я говорю, вот если бы у меня сейчас была двустволка, я бы сначала пристрелил тебя, а потом всех твоих авторов. Теперь ты понимаешь, почему Чехов такой гениальный?
Ну, теперь понимаю.
И что ты сейчас делаешь?
Ну, я пошел вон.
Правильно, ты уже приближаешься к Чехову.
Возвра!
Щався домой, без ног, покалеченный. Мама больно упала на грудь. Алло, Ларисочка, Зай, соедини меня, пожалуйста, с Таней Булановой. По-моему, я написал для нее хит.
Західна Україна завжди славилась своїм колоритом. Тут завжди жили патріоти своєї батьківщини. Тож не дивно, що навіть представники сексуальних меншин теж беруть участь у становленні української державності. Так їх зусиллями в Івано-Франківську з'явився перший гей-клуб, на чолі котрого постали побратими Остап та Олекса.
Олекса! Олекса!
Викликали мене, мій командире?
Так, викликав. Скажи мені, Олекса, а що це за музика грає така гомофобська?
Не серце. Не серце, Остапе, бо як сердишся, то не знаєш кордонів люті своєї. Агов, дисжокеє, будь ласкавий, зміни платівку. Ось.
Скажи мені, Олекса. Скажи мені, Олекса, скільки в нашому війську зараз нараховується побратимів? М?
200 тих, що вже переконані, та 300 тих, що сумніваються.
Погано працюєш. Погано! Погано працюєш, Олекса! Чого вони сумніваються? Чого вони сумніваються? Веди їх до мене! Я їх власноруч переконаю!
Не треба.
Чи може, Олекса, вони не знають кодекс честі нашого братства?
Знають, знають всі кодекс честі, бо я їх вчив. Я їм казав. Подвиг одного з членів братства – це подвиг всього братства. Ганьба одного з членів братства – це його особиста сексуальна драма.
А чи казав ти їм, Олекса, що побратим побратима може любити? Може. Але карати ні. Бо ми геї-патріоти. Ми караємо виключно геїв-москалів. Караємо безжалісно.
Караємо безстрашно!
Караємо немов би в останній раз.
Ми маємо приклад. Ми маємо приклад наших предків-козаків, котрі своїх ворогів саджали на палю. А чим ми гірші?
Засиділись. Засиділись наші побратими, Олекса. Треба вивести їх, щоб вони розім'яли булочки нашим ворогам.
Уже все придумали, Остапчику.
Не називай, не називай мене Остапчик.
Мій командире, наступний виїзд в Ярославль. Там минулого разу.
Що? Що таке? Олекса, що таке?
Там геї москалі. Трьох наших порвали.
Кого?
Петра Дрючка, Семена Оглоблю та Ігорчика Кіндер-сюрприза.
Помсти! Бажаю помсти! Хочу, щоб ви всіх карали! Всіх! Без виключення на місці всіх карали! Хочу, щоб за кожного нашого побратима ви карали трьох! Трьох!
Мало!
Добре!
5!
Добре, п'ять! П'ять, Олекса! Хочу, щоб п'ять геїв москалів ви всіх карали! Всіх карать!
Буде зроблено, мій командире!
Стій, Олекса, цього мало! Хочу, щоб ви ще знімали скальп.
Що? З голови? Пробач. Пробач, Остапе, я все зрозумів. Чогось та й наскубаєм.
Їдь. Їдь, Олекса. Їдь та веди за собою побратимів. Ось квитки до Ярославля. Плацкарт. Та запам'ятай, провідник гей, почніть помсту ще в дорозі. І да прибуде з вами сила!
Слухаюся, мій командире.
Їдь! Їдь, Олекса. Помсти! Всім помсти. Я так вирішив. А що?
Історія знала багато великих кохань: Пенелопа та Одисей, Ромео та Джульєта, Трістан та Ізольда. Не оминула стріла Купідона і порядну дівчину Марічку та її бойфренда з міста Жашків Антона.
Антон!
Марічка!
Антоша!
Марічка! Ти чого на дах виперлась?
Та так сексу хотіла, що аж на стіни лізла.
То стрибай до мене!
Плигаю! Ау!
Марічка!
Антон!
Марічка!
Антон!
І я так само сьогодні цілий день про тебе думаю. Робота з рук валиться. Взяв таку ножа, пішов свиню колоти. Отак підійшов, подивився свині в очі, згадав про тебе і не піднялась рука, Марічка.
І я, Антон, про тебе думаю. З мамою огурчики закручувала. Отак візьму огурчик в руки і червонію. Бо про тебе згадую.
А які огурчики?
Корнішончики. Такі малюсенькі-малюсенькі. А скажи мені, Антон, ось я думаю, Коли ти поняв, що кохаєш мене без тями? Коли це було?
А пам'ятаєш? Пам'ятаєш, як ви з дівками пішли купатися на річку?
Помню.
І що там тако в очереті щось ще буршилося?
Помню, помню.
І що хтось з ваших сказав, каже, ти, наверное, качечка.
Да-да-да-да-да-да.
Так ото я був.
А скажи мені, Антон, ми ж там голі купались. Ти тільки на мене дивився?
15 голих срак на березі. Конечно, тільки на тебе, Марічка.
А скажи мені, там Галина була, вона дуже красива. Чого ти на Галину не дивився, га?
А то і Гальки ноги криві.
А, правильно. А Устина за нею пів села бігає. Чого на Устину не дивився?
Ти коли-небудь її Устині на дупу заглядала, там отакі о целюліти.
Спасибо. А скажи мені таке, а Маринка, у неї коса довга. Чого на Маринку не дивився?
Твоя Маринка вночі хропе так, що кабани з хліва тікають. Вона мені вже не інтересна, все.
Інтересно говориш. А мені бабки в магазині казали, що у тебе дівка є у сусідньому селі. А зі мною ти так граєшся.
Кого ти слухаєш? Кого ти слухаєш? Тих лярв сільських?
Це заслужені пенсіонерки.
Твої заслужені пенсіонерки займаються чорним піаром, понятно? А щоб ти не сумнівалася в искренности моїх чувств, я написав для тебе новий вірш.
Читай.
Я вас люблю!
Да.
Чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать.
Казать.
Но вы конкретно, к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня.
Оля.
Люблю тебя, звезда моя, Марічка.
Антон, я, конечно, ошибаюсь, но 10 це вже чула. Це, по-моєму, даже було у Васі Бондарчука у пісні. Ти що, стирив стихи?
Я це зробив для того, щоб ти поняла. Ради нашої любви я готов на все.
Антон, вот я сейчас зайду в хату, возьму мобилку с камерой, и ты все так же само скажи. Я запишу, щоб наші діти бачили, який папа був романтичний.
І ще візьми з собою бутилку водки, тому що я бачу, що по тверезі ми з тобою тих дітей не наробимо ніколи.
То що, по 50 грамм?
По 122.
Папа, мама, давайте быстрей.
Богиня.
Коли в п'ятницю ввечері стрілка годинника показує 18:00, двері всіх офісів відкриваються. І лавина менеджерів валить у кабаки з однією метою – пообщаться. Попереду лавини менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка! Привет!
Що це ти у нас такий вдумчивий сидиш, як Windows Vista? Що то подвис мій каріфанчик.
Сереня, моє життя рутина. Кредити, кар'єра, бабки. Дома мене ніхто не чекає. Мені набридло бути самому. Я все-таки мужчина.
Андрюха, оце от слова. Не мальчика, но мужа. Красавець. Бармен, 400 грам водки, два бокала пива. Розказуй, хто вона?
Хомячок.
Не поняв.
Ну що ти не поняв? Я вирішив завести собі хомячка. Все ж, я приходжу додому, а мене чекає хомячок.
Андрюха, який хомячок? Алло, який хомячок? Баба тобі нужна. Якщо б не платні канали, у тебе взагалі ніякого секса не було б. Баба, чуєш, нужна тобі? Не хомяк, а баба.
Ну, тогда, если не хомячок, тогда кошечка. Я приходжу додому, вона мені мур, я їй мур. Все, общение снимает стрессы.
Кошечка.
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 Яка кошечка, Андрюха? Тобі ця кошечка потім боком вилізе. Вона тобі приведе котенят, ти будеш ходити по офісу, потім всіх задалбувати. Вам не треба котеняток, вам котенятка не потрібні. Кошечка. Баба! Нужна баба, здорова така, бабіща. Як Зінка з фінансового відділу.
Ну, если не кошечка, тогда рыбки. Рыбки їсти не просять і умирають дуже тихо.
Андрюха, я тобі про бабу, ти мені про хомяків, кошек і рибок. Де мозг? Виключи мені цей Discovery Channel. Слухай, що ти париш вообще? Ти можеш нормально сказати, що сталося?
Та що сталося? Вчора привів до себе Жанку додому.
Красава.
Та що красава?
Ну, оторвался?
Та какой оторвался? Вообще, я в шоке был. Сіла, выжрала все, що було в холодильнику, потом всосала бутылку шампанского, легла спать, храпела всю ночь. Зранку встала, почистила зубы моей щеткой, взяла 100 гривен на такси и свалила. Все, я разочаровался в людях. Хомячок — це идеальный сожитель, по-моему.
Запомни, от ті баби, які приїжджають, п'ють, жруть і не дають, вони будуть горіти в пеклі на нижніх руштах.
Золотые слова.
Бачив тих двох?
Да ну, Серега, перестань.
Андрюха, вони не такі. Я тобі кажу, вони не такі. Ота, що справа твоя.
А что це та, що справа моя?
Потому що вона похожа на хомяка. Пошли.
Серега, как мы выглядим?
Як Чіп і Дейл.
Ну что, по старой схеме?
Давай. Sometimes, sometimes.
Українське телебачення схоже на сонце. Якщо його довго дивитися, можна осліпнути. Люди, які знайшли своє місце під сонцем, це ведучі Файна ТВ Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
В результаті керівництво Миколаївського зоопарку вирішило, що краще пристрелити одного тигра, ніж кожного року витрачати шалену купу грошей на протези для працівників. Ну що ж, життя як оркестр, хтось грає, а хтось махає палкою і дразнить тигра. Наразі у мене все. Я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту.
Студія! Студія! Студія, я зараз веду свій репортаж. Боже, я навіть сам не знаю, звідки я веду зараз свій репортаж. Я не знаю, чи я ще досі в Україні, чи може я вже в Білорусі. Саме тут, в лісах Житомирщини, в українському Поліссі, ми знайшли того чоловіка, який є справжньою сенсацією для нашої країни. То є дауншифтер. Ви запитаєтеся, хто такі дауншифтери? Я скажу вам, хто то такі. То ті люди, які кидають все, кидають свої квартири, кидають роботу, кидають славу і гроші і їдуть в ліс. Їдуть в ліс в обійми матінки природи для того, щоб жити в лісі. І зараз ми поспілкуємося з тим чоловіком, що називається дауншифтер. Я знаю, що колишній бізнесмен. Добрий вечір.
Йоу-йоу-йоу. Подождіть, хлопці, як ви мене знайшли?
То неважливо, як ми знайшли, ми не завдамо вам клопоту. Два питання, будь ласка, для каналу Файна ТВ.
Камери, виключіть камери.
Та не переживайте, ми хочемо знати, як ви тут живете.
Та нормально я тут живу, все добре у мене, все добре. Все тут, бачите, шалаш. Був у мене до цього ще один шалаш. Я коли строїв його, то думав, що хтось за мною наблюдає. Достроїв, пішов водичку набрати, прийшов, там вже медведі, то вони мене вигнали. А це нормально, моє живу. Во, все, все, все.
То що, то ви можете назвати то лісовим рейдерством, так? То лісове рейдерство.
Та я не знаю.
Але знаєте що, я і наші глядачі, ми раді, що це не відбило вас охоти, далі бути дауном і в той же ж момент шифтером. Скажіть, будь ласка, а чим ви тут харчуєтеся? Що ви їсте?
Нормально, я все їм тут, все добре, в лісі багато чого там. Зранку кори поїв, потім на десерт пішов, то, знаєте, в муравейник соломінку облизав, тикнув кисленький, то закусив. А саме краще, ну це не для камери, це для вас. Береш лопуха, кладеш йожика, заворачуєш, і така лісова шаурма. Гам, таке гостреньке, як я люблю.
Слухайте, то прекрасно, але скажіть, будь ласка, нашим глядачам, та й мене це турбує, всім цікаво. А як ви тут без баби? Ви ж нормальний здоровий мужик.
Не, ну, спочатку, конечно, була проблема, але потім пішов купатися, укусила гадюка, і що, проблема отпала сама собою.
Ось такі вони ці загадкові люди, дауншифтери. І що можна про них сказати ще? Можна сказати тільки одне: у них є кора і немає проблем. Наразі у мене все. Це був Іннокентій Бест спеціально для Файна ТВ з лісів Житомирщини. Зняв?
Чуєш? Слухай, а там ще спрашивают про элитоцентр вообще? Идут обсуждения якісь там, дебати?
Та ні, там вже все забули про цю фігню.
Що, серйозно?
Де ти, я тобі кажу?
То що, я можу вже виходити?
А це що, ти що до того маєш?
Тихо, тихо. Все, не кажи нікому.
Слухай, давай тебе хоча б до Житомира докину.
Та ні, я своїм ходом.
Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
Добрый вечер всем. Меня зовут Сава Шустрый, да. Вы смотрите программу «Все свободны» на телеканале... Какой там телеканал сегодня? Файна ТВ. Файна ТВ, да? Ну что ж, на телеканале Файна ТВ. Напомню, что до рекламы мы обсуждали кризис кисломолочных продуктов в Украине. Есть он, нет, причины, кто виноват. Мы выслушали много мнений. И что ж, человек, которого я еще хочу пригласить к микрофону и дать слово, это лидер партии «Наше коренье» Иван Шабля. Вам слово, пожалуйста.
Добрий вечір. Пане Саво, я з самого початку хотів би щиро вам подякувати за те, що ви запросили мене на це шоу, у якому обговорюються актуальні для українського суспільства проблеми. І ще мені, що от хотів би відмітити, дуже приємно, що то, що я вже дуже давно не виступав з трибуни Верховної Ради, а тут от я завжди виступаю у вас, мене всі внимательно слухають, і мені це дуже приємно. Спасибо.
Господин Шабля, давайте так. Спасибо большое, что вы мне подлизнули, но сегодня мы говорим о кризисе. Кризис кисломолочных продуктов в Украине, и это тема нашей сегодняшней передачи. Поэтому, пожалуйста, по кризису.
Значить, що стосується кризи кисломолочних продуктів. Ви подивіться, до чого ці негідники довели Україну. Хватить красти! Влада краде, прикривається мандатами. Ми ледь не втратили нашу газотранспортну систему. Ви доганяєте, скільки коштує куб газу, того блакитного палива?
Господин Шабля, у нас осталось совсем мало времени. То, что вы сейчас отходите от темы, мы обсуждали в начале нашей программы. Пожалуйста, не надо об этом говорить. Мы говорим кризис кисломолочных продуктов. Сейчас буквально 20 секунд, и спутник уходит. Нас Ужгород и Львов уже потеряют. Поэтому давайте по теме, давайте по кризису.
А я про що, Сава, я про що? Я про кризу, про глибоку і системну кризу виконавчої влади. Подивіться, до чого вони довели країну. Довели країну до ручки. Хватить красти. Кого вони обманюють? Кого? Я такий самий українець, як і решта 450 депутатів. Я пішов, хотів купити маленький будиночок, Конча Заспі.
Так, господин Шабля.
10-12 мільйонів, не більше. Не хватало для повного щастя якихось 200 тисяч. Я приходжу в банк, а вони мені кажуть, дайте справку про доходи.
Господин Шабля. Так, я прошу вас.
Я їм кажу, ви що, дебіли, кажу? Кого ви обманюєте? Перестаньте обманювати людей. Ми що, не знаємо, кому належать ті банки?
Господин Шабля, давайте так. Я делаю вам предупреждение, потому что у нас осталось буквально 40 секунд. Мне хочется, чтобы мы все-таки подвели итоги. Очень коротко, конкретно, по кризису. Если не по кризису, я тогда забираю у вас слово. Давайте очень быстро.
Сава, Що можу сказати конкретно по кисломолочні продукти, так то то, що вчора купив йогурта, з'їв, траванувся так, що єлі сьогодні дійшов до вас на шоу. Я дуже усіх перепрошую, мені зараз дуже тяжко говорити, у мене висока температура. Я не пам'ятаю, що я казав, но, по крайній мірі, на відміну від отих, я робив це все щиро. А поки що я дуже прошу вас, ізвініть, бо мені дзвонять колеги по фракції. Все, алло, да, как я? Жир, нормально? Сава, освободишься, я тут.
Ну что ж, дорогая аудитория, дорогая наша Украина, мы только что послушали мнение представителя партии «Наша Країна» Ивана Шабля по поводу кризиса кисломолочных продуктов.
Да.
Ну что ж, у нас осталось 10 секунд, я быстренько подведу наши традиционные итоги, так сказать, наши точки кипения. Кризис кисломолочных продуктов, он таки да, есть. Кто виноват и причины его возникновения нам пока непонятны. Ну что ж, это был Сава Шустер, это была передача «Все свободны». Мы увидимся с вами через неделю. Спасибо большое. Господин Шабля, ну зачем? Зачем вы начали вот уходить от темы? Я вас спросил, ну вы за что деньги платили?
Сава, Сава, я тебя умоляю, ну, если Богословская тут истерики устраивает, то что я не могу?
Да перестаньте, да мне, да идите вы сами.
Да идите вы в жопу, Сава.
Хтось скаже, це брехня. Хтось скаже, це вигадка. Хтось скаже, такого не може бути. А ми скажемо, кого обманюєте? Придивіться пильніше. Ми не лукавимо, ми просто показуємо життя людей, які живуть у файна Юкрайна. Далі буде.